Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Охололи. Донецький «Шахтар» прийшов до тями і змінив ціну на свого двадцятиоднорічного вінгера Михайла Мудрика. Нині гірники просять за нього сорок мільйонів фунтів, але це без врахування можливих бонусів за футболіста. Хоча ще донедавна вони гилили за нього сто мільйонів. Головним кандидатом на Мудрика залишається лондонський «Арсенал», за який виступає інший українець Олександр Зінченко. Подібне рішення дасть Михайлу більше шансів вже взимку змінити команду та переїхати у топову лігу Європи, навіть за умови, що його контракт з «Шахтарем» розрахований до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Ось ще один український молодий гравець, вихованець дніпропетровського футболу Єгор Ярмолюк, який влітку поточного року за півтора мільйони євро приєднався до іншого представника англійської прем'єр-ліги Брентфорда, може знову спробувати свої сили в елітному українському дивізіоні. Британці планують віддати вісімнадцятирічного півзахисника в оренду в один з наших вітчизняних клубів, можливо, аби той збільшив хвилини своєї ігрової практики. Згодом майбутнє футболіста стане зрозуміліше. Єгор провів за Брентфорд тільки один офіційний матч, дебютувавши у Кубку Ліги. Його контракт з англійцями дійсний до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тим часом колишня команда Ярмолюка, спортивний клуб Дніпро один, через майже п'ять місяців тому, а якщо зовсім точно, сто сорок вісім днів після перебування у Словенії, Словаччині та Ужгороді, повернулася на навчально-тренувальну базу у Придніпровську, де провела підготовку до матчу обласного дербі, поєдинку п'ятнадцятого туру чемпіонату української прем'єр-ліги у Кривому Розі проти тамтешнього Кривбасу, куди вона вирушила транзитом через Дніпро. Звісно, повернення викликало багато емоцій, агроном, персонал та кухарі. Кухарі дуже щиро та радісно вітали футболістів, медичний штаб та знайомилися з новим тренерським складом. Нагадаємо, що Олександр Кучер з помічниками прийняв команду на літніх зборах. Саме тренування складалося з низки ігрових вправ та пройшло під акомпанемент дощу. Що стосується самої зустрічі, то вона дійсно стала справжнім дербі. Матч був насичений великою кількістю гострих гольових моментів. М'яч декілька разів влучав у поперечини обох команд. Гості першими відкрили рахунок, коли Довбик на екваторі першого тайму реалізував пенальті. Втім, господарі вже через п'ять хвилин поновили рівновагу завдяки влучному пострілу Волошина. Криворіжці вийшли вперед вже після відпочинку на сімдесят третій хвилині, гол на рахунку Дебелка. Результат поєдинку до фінального свистка змін не зазнав. Дніпровці поступилися один два і дали змогу донецькому «Шахтарю» за втраченими очками знову наблизитися до себе на відстань двох пунктів. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Дніпро» зі стовідсотковим результатом набраних очок завершила черговий тур чемпіонату Суперліги України з баскетболу, святкувавши успіх у третьому поспіль матчі домашнього баблу з рахунком вісімдесят шість шістдесят над Запоріжжям. Варто відзначити, що до лав господарів повернувся і знову дебютував за дніпровців досвідчений плеймейкер Микола Вільховецький. Він відіграв дванадцять з половиною хвилин, протягом яких набрав два очки та віддав чотири передачі. Сам же поєдинок не був складним для господарів. Запоріжжя на цій стадії сезону мало що може запропонувати своїм опонентам. Найрезультативнішим у переможців став Дмитро Мартинов, який відзначився чотирнадцятьма очками, а найефективнішим – капітан Станіслав Тимофеєнко, в активі якого дванадцять пунктів доробку та по вісім передач і підбирань.
Величезне дякую вболівальникам за їх віддачу за межами екранів та окремо хочу подякувати З С У за змогу грати у цю гру. Щодо саме гри, також хочу подякувати всім гравцям, всі викладалися, всі робили все можливе від себе. Я вважаю, що у цьому турі ми, здобувши три перемоги, виконали як не менше основну нашу задачу на цей тур. Дякую З С У, дякую вболівальникам.
Результатами ми довольні, я задоволений, а грою ні, не задоволений. Але, але були деякі епізоди, котрими я задовільний. Тобто, тобі ж ми рухаємося в вірному напрямку.
Перемогу з рахунком дев'яносто вісімдесят три над найближчим переслідувачем у турнірній таблиці чемпіонату Латвійсько-естонської ліги латвійським Вентспілсом здобув і однос-, її односібний лідер, інший представник нашого регіону Слобожанський Прометей. За ним залишилися три із чотирьох чвертей матчу. Особливо варто відзначити заключну, у якій команди на двох набрали понад шістдесят очок, тридцять два тридцять на користь українського клубу. Команда Ронена Гінзбурга святкувала свою дев'яту звитягу у сезоні у десяти зустрічах. Студент першого курсу Дніпровського фахового коледжу спорту Микита Засинок, чемпіон світу з боксу серед молоді, новоспечений майстер спорту України міжнародного класу, вихованець тренерів Дмитра Молчанова та Євгена Бабенка у фіналі змагань, які завершилися в Іспанії, здолав представника Узбекистану Рахматулло Бойматова. Засинок цього літа увійшов до складу збірної України на міжнародному турнірі Бормезіса в угорському Егері та допоміг синьо-жовтим фінішувати першими у загальнокомандному заліку, здобувши золоту медаль в особистому. Наші вітання на адресу атлета та його тренерів. Наші вітання і на адресу вихованки міської дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Марії Леонової та її наставника, заслуженого тренера України Павла Пшенічнікова. Дівчина завоювала бронзову нагороду за підсумками чемпіонату Європи з тхеквондо В Т Ф серед кадетів, змагання якого фінішували в столиці Мальти Валетті. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.